19 грудня українці відзначають День Миколая Чудотворця. Це свято всіх, хто вірить у диво. Особливо святого Миколая вшановують діти. Цілий рік вони стараються бути чемними, аби в ніч з 18 на 19 грудня отримати бажаний подарунок. Віднедавна заступник малечі оселився в Карпатах у самому серці Гуцульщини. Побувала на Косівщині наш журналіст Мар'яна Мацьків.
Садиба Святого Миколая у Національному природному парку Гуцульщина, що біля Косова, справжня казка, у яку готові повірити навіть дорослі. У маєтку живе сам чудотворець та його помічники. Працює Миколай і влітку, і взимку. Тож кожен охочий може сюди навідатися у будь-який день і час. Та без сумнівів, найбільше гостей з усієї країни садиба збирає саме 19 грудня. Серед особливих відвідувачів голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк.
Це свято повернення в дитинство. Повернення в ту пору, коли був маленьким і дуже чекав. Дуже чекав першого снігу, дуже чекав свято Святого Миколая. І дуже мені постійно хотілося бачити того Миколая. І коли лягав вдома спати вечором, думаю, не сплю цілу ніч. Я хочу побачити Миколая. Миколай приходив, а мені не вдавалося його бачити. Так що сьогодні я знову повернувся в дитинство. І слава Богу, слава Богу, що є такий у нас захід в області, який приносить дітям радість. І не просто радість, а вчить дітей, вчить людей бути добрими. Бо Святий Миколай – це уособлення в першу чергу доброти, добрих справ. Тож будьмо добрі і творімо добрі справи.
Маєток Святого Миколая губернатор відвідав не з порожніми руками. Від імені президента України пан Вишиванюк передав для малечі багато солодощів та подарунків. Один з найяскравіших – спортивний майданчик. До речі, в минулому році Віктор Янукович офіційно взяв під свою опіку маєток чудотворця. Зараз уже розроблено проектно-кошторисну документацію. У недалекому майбутньому садиба стане унікальним величезним туристично-мистецьким комплексом і незмінним місцем зустрічі з Святим Миколаєм.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ще один оригінальний подарунок всім краянам – районний фестиваль новорічно-різдвяної іграшки. Відтепер його проведення стане традиційним у День Святого Миколая. Паралельно до виступів юних талантів діяла виставка «Продаж найрізноманітніших сувенірів». Всі вони зроблені за найкращими звичаями та обрядами українського народу з виготовлення дитячої іграшки. Миколай, подарунки, колядки, щедрівки та різноманітні розваги надовго запам'ятаються відвідувачам Косівщини. Тож свято вийшло на славу.
Тут все дуже гарно, дуже цікаво, дуже багато вироблено до свята Миколая. Дуже гарно все. Ми зможемо показати, які ми є талановиті, чим займаємося у школі.
Він прекрасний, Миколай нам дає подарунки, хороші враження.
Традиція.
Свято для дитини, свято для батьків.
Подобається свято Миколая.
Із садиби Святого Миколая Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук спеціально для телеканалу НТК.